Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Діти, кожного дня ви все більше пізнаєте світ, який вам дуже цікавий. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ще ні. Бувають небезпечні та безпечні предмети, шкідливі та корисні. Ось сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо нам з вами це знати. Слухайте уважно. Ця історія трапилась з одним хлопчиком. Він був хлопчиком неслухняним, завжди робив все навпаки. Його іграшками були небезпечні речі. Діти, а чим ви граєте вдома? Так, машинками, конструктором, м'ячиком, ляльками. А давайте з вами подивимось, чим грає хлопчик. Це пляшка від парфумів, термометр, сірники, запальничка, пігулки, лак для волосся, кнопки, ножиці, гудзик. Діти, хіба це іграшки? Це небезпечні предмети, і гратися ними не можна. Якщо ними неправильно поводитись, вони можуть завдати тобі болю. Краще гратися іграшками. Це інтересно. Дітки, давайте з вами пригадаємо правила безпеки під час ігор. Не бався з сірниками, запальничками. Не користуйся газовими приладами, коли ти вдома сам. Ліки тобі мають давати лише батьки. Не чіпай термометр, він містить сильно діючу отруту – ртуть. Не бався з колючими та іншими гострими й дрібними предметами. Дітки, давайте з вами пограємо у гру «Можна, не можна». Можна гратися сірниками, самим запалювати сірники? Ні, бо можна отримати опік. Можна подавати коробки із сірниками бабусі? Так. Можна підняти з підлоги татову запальничку і покласти її на стіл? Так. Можна дитині вашого віку брати ножа і чистити картоплину? Ні, бо можна порізатися. А можна дітям мити картоплину під краном? Так. А можна гратися ліками?
Ні. Можна отруїтися. Можна приймати ліки, які прописав вам лікар під наглядом дорослого? Так. Можна самому пришити гудзика до сорочки? Ні, бо можна вколотися. Можна спостерігати, як мама працює з голкою? Так. Зараз пограємо з вами у гру «З чим можна грати?». У мене є дві тарілочки. Блакитна та рожева. Блакитну тарілочку ми будемо складати іграшками, якими можна грати, а в рожеву небезпечні предмети. Дітки, давайте уважно подивимося і скажемо, конструкторам Лего можна гратися? Так, і ми його поклали у блакитну тарілочку. А термометром можна гратися? Ні, і ми його поклали до рожевої тарілочки. Дітки, подивіться уважно. А бігемотиком можна гратися? Так, це іграшка. А запальничку можна брати в руки і гратися? Ні, не можна. А кубиками можна гратися? Так, і ми їх поклали там, де лежать іграшки. А пігулки можна брати? Ні, вірно, не можна, тому що можна отруїтися. А гудзик можна брати? Теж ні, бо його можна ненароком проковтнути. А машинку можна брати, щоб грати? Так, можна, бо це іграшка. А голку можна брати гратися? Ні, бо можна вколоти пальчик. А іграшку можна брати гратися? Так, можна. Дітки, грайтесь тільки з іграшками. Бережіть себе та своє здоров'я. Дякую вам за увагу. До побачення!